Незвичайні традиції, майстер-класи та закордонні смаколики. Мультикультурний фестиваль презентував Івано-Франківську одразу шість різноманітних народних особливостей.
These five characters means I love Ukraine.
За допомогою ієрогліфів студенти з Китаю Люсіт виводить на папері не лише любовні послання для України, але й імена тутешніх класиків та перехожих. Письму, яке опанувати не так уж і легко, навчає інших учасників фестивалю.
We use this to write the characters.
Це спеціальний пензлик для китайських ієрогліфів.
And the paper is also different from the normal one.
Папір також відрізняється від звичайного, бо має спеціальну розмітку, на якій малюють.
You can see this sign, and we
Китайську мову опанувати дуже важко, адже у нас є приблизно 60 тисяч ієрогліфів, а користуємося ми 2 тисячами.
write characters in the small corner.
Якщо ви хочете жити у Китаї, то хоча б ці 2 тисячі вам треба знати.
We have characters like this, totally 60,000. 60,000.
Тут же гости дійства запрошують і до чаювання. У Піднебесній цей напій в особливій пошані.
Special teapot and special cup is really small, and to drink tea slowly and really slowly and enjoyable.
Китайський чай п'ють із спеціальних дуже маленьких чашок, дуже-дуже повільно. Це є наша особливість. Ця церемонія має дуже давню та багату історію.
Very enjoyable tea.
Тисячі років тому люди пили чай і насолоджувались життям.
Chinese tea have a long history, more than several thousand years ago.
У нас це практично культ. Тому у Китаї цьому напою приділяється так багато уваги.
People will drink tea and because it's really tasty.
Саме кухня, переконують студенти-іноземці, найяскравіша та найсоковитіша частина презентації будь-якої країни. На столику румунських гостей поміж численних сувенірів на кшталт палянки у пляшці із Дракулою чимало традиційних солодощів.
I prepare some sweets, my traditional sweet, because it's very easy to do, and
Я презентую наші традиційні солодощі, тому що вони дуже легко готуються із шоколаду, фруктів, будь-чого, що трапиться під руку. Ми все зможемо зміксувати, і вийде цей чудовий пиріг.
these sweets you can combine with chocolate, with fruits, and it's very interesting, it's very tasty.
Я хочу дати українцям скуштувати частинку Румунії, показати наші традиційні танці чи інші речі про Румунію.
I do this because
Я можу і на лептопі, але хочу, аби ви скуштували наші традиційні страви.
I want Ukraine taste my traditional food, and if I
Усе це яскраве дійство, пояснюють організатори, затіяли не просто задля розваги. Кажуть, у такий спосіб закликають франківців толерантніше ставитися до іноземців.
Таким фестивалем ми хочемо показати, що люди з Мексики, з Туреччини, з Португалії, вони такі самі люди, як ми. Не треба до них ставитись упереджено, з ними можна дружити, спілкуватися, проводити весело час.
Загалом під час дводенного фестивалю етнорозмаїттям Китаю, Мексики, Тунісу, Туреччини, Румунії та Польщі мешканців міста тішили близько десятка волонтерів-іноземців. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.